Коли голосом неба покличуть тебе.
Михайло Дмитрович Сирота – український політик, голова Трудової партії України, народний депутат України другого, третього та шостого скликань, один з авторів Конституції України, кандидат технічних наук, доцент. Народився 17 липня 1956 року у Черкасах. Помер 25 серпня 2008 року у Зин. У ніч з 27 на 28 червня 1996 року Верховна Рада України прийняла і ввела в дію Конституцію України. Ранок 28 червня. Михайло Сирота виходить за трибуни. Йому дають склянку води. І він стримує себе від сліз. Бо Михайло Сирота один, хто витримав увесь конституційний час з всіх депутатів.
Моя країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна. Схаменіться! Ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто, коли напитись, як пощастило в Україні мені народитись.